А!
Ой-ой-ой-ой! Хтось прийшов! Давай! Давай!
Я його вбив. Ховайся!
Ай! Ай, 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 ай.
У нас почалась вже друга частина цього, як його? Хан... Ну, цього, ти поняв. <laughs>
Чувак.
А, він по мені попадає.
Ай, набий його, набий, давай! Ну, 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 давай.
А ти живий?
Ні, мене він скинув.
Да?
Да! Я не встиг. Вот ти що.
Один на один, друга частина. А!
Блін, ми того нуба завалили. Золотим мечом.
Я завалив. Ну, ти теж, можна сказати.
Ну ми там його двоє лупили. Я боявся просто бити дуже сильно, бо я по тобі міг попасти. Давай ще.
Той пацан без броньки, тільки з желізними. А! Та ну. Ти здіваєшся?
Що, він тебе виграв? Ну давай, я в тебе вірю. Реально вірю.
Та коли вже в нього ті сніжки кінчаться?
Ну він, похоже, і багато не копав. В тебе ж є лук і стріли, ти його можеш завалити. В мене там була куча стріл. Ай, блін, я ж впав. Я тобі дав тільки половину, жаль. Я думав, що може ти помреш, я підберу твій лук. Ой, візьму десь лук. Піду лиш було. Давай, швидше.
Так, все. Блін, він мене столкнув!
Победил!
Що?
Ти победитель!
Да?
Ти його перший стовкнув, значить.
Ні, я його, напевно, встиг вбити, поки він мене столкнув. Я думаю, що в мене вийшло, коли я ще не впав.
Ти таки
Коротше, ми закінчуємо вже другу частину цього першого «Слава нації, ага, смерть ворогам».
Слава нації! Ага.